Вітаю вас! Продається будинок з загальною площею 94 квадратних метри на ділянці площею 18 соток в селі Скибинці.
Скибинці – село у Пирятинській міській громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить 120 осіб.
Відстань до міста Пирятин 29 кілометрів, до міста Лубни 65 кілометрів, до міста Полтава 210 кілометрів, до міста Київ 190 кілометрів.
Продам будинок цегляний у житловому стані, але для комфорту потребує косметичного ремонту. Має три кімнати, грубу, пічне опалення та газове опалення. Встановлені євровікна, наявний камін. Комунікації: світло, газ, вода, каналізація. На території є баня, погріб, сараї для худоби, криниця з насосом, гараж, сад, город. Будинок знаходиться в мальовничому тихому населеному пункті. Також за 15 хвилин ходьби є річка з чудовим пляжем.
Ціна 4500 доларів, торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!